Їхав вранці на навчання, опинився у лікарні зі струсом мозку. Так сьогодні не пощастило сімнадцятирічному львів'янину. Він випав з маршрутки під час руху. Інцидент трапився на вулиці Симона Петлюри приблизно о восьмій ранку. У п'ятдесят першій маршрутці, яка їздить від Вікторії Гарденс до Галицького перехрестя, були не зачинені двері. На нещасний випадок відреагували у Львівській міській раді. Ситуацію прокоментував виконувач обов'язків керівника управління транспорту Олег Партика.
Хлопець випав через двері тоді, коли водій рушав із зупинки. Відповідно, за результатами слідства будуть встановлені усі обставини події.
Маршрут обслуговує перевізник «Успіх Б М». На телефонні дзвінки впродовж дня у підприємстві не відповідали, тож ми приїхали, щоб дізнатись деталі інциденту. Однак коментувати цю ситуацію в «Успіх Б М» відмовились.
А поки як наслідок після вранішньої поїздки хлопець перебуває у лікарні Святого Миколая.
Зараз хлопчик знаходиться в стані середньої важкості, стабільний стан, має скарги, має скарги на біль голови, головокружіння, госпіталізований до нас ургентно.